Над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, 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 не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі Родився на Спаситель Ісус Христос, не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі Родився на Спаситель Ісус Христос, а зверху Спім Небесний, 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 на єдень чудесний, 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 не в пишнім царському домі а в яснах на соломі. Родився на Спаситель Ісус. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, Родився на Спаситель Ісус Христос, а пастухи приходять, приходять, приходять. Дитя в яслах знаходять, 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 не в пишнім царським домі, Діся на Спаситель Ісус Христос, не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі. Родися на Спаситель Ісус Христос, а на цьому слові бувайте здорові. Дякуємо.